На сцені та за лаштунками Палацу культури святкова атмосфера. Керівниця фольклорного колективу ліцею номер 14 Луцька Олена Шульгач проводить репетицію перед виступом. Учасниця колективу Злата Коць каже, усім колективом збирають волинський фольклор.
Щоліта ми отримуємо завдання, їдемо до бабусів, дідусів в села і збираємо там стародавні якісь пісні, колядки, і вже потім ми з них робимо нашу якусь програму. Сьогодні ми будемо виконувати колядки, які були записані на Волині в село Заріччя Ковельського району.
Фестиваль «Різдвяні піснеспіви» відбувається у Луцьку 21 раз, розповіла методистка Палацу культури Тетяна Шершень. Каже, виступають і вихованці дитсадків, і школярі.
Ми виконували сьогодні колядки, завершальною була щедрівка на Йорданські води. Має стосунок до сьогоднішнього дня, бо сьогодні Водохреща, Ісус Христос охрестився в річці Йордані.
Руслана Гнатюк прийшла підтримати виступ доньки Валерії.
Моя дочка займається вже другий рік в фольклорному колективі «Ожиновий дивоцвіт» гімназії 21-ї. Значить, я дуже радію тому, що знайомиться з українськими звичаями, вивчає українські пісні, обряди, традиції. Це все дуже добре для наших дітей в зарашній теперішній час.
Керівниця фольклорного гурту «Веретенця» 24-ї школи Галина Гісь розповідає, колектив виконує кращі зразки народної творчості з різних куточків України.
Будемо щедрувати. Композиція називається «Через поле широкеє». Взагалі працюємо веснянки, колядки, весь календарно-обрядовий рік дійства. І родинно-обрядові дійства. У нас є обжинки, співаємо.
У програмі виступів пролунали колядки, щедрівки, різдвяні дійства, хорова музика та авторські твори на різдвяну тематику. Загалом на фестивалі виступили 50 колективів Луцької громади, розповіла методистка Палацу культури Тетяна Шершень. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.